Хто зараз найбільший союзник для України?
Ми якраз це сьогодні на роботі обговорювали. Я вважаю, що зараз Франція. Тому що так як нас Макрон підтримує, то ну, Німеччина на двох стільцях хоче всидіти. Велика Британія так само, вони надійні, звичайно, економічно, вони теж для нас вигідний партнер, але, на жаль, з нами, з ними в нас теж не складається, і, і тому я вважаю, все-таки Франція. Так. Коли обрали Трампа, я одразу занепокоїлася, кажу, тут домовлятися дуже складно, але рано чи пізно нам доведеться. Все одно ми ніде не подінемося від цього. От, найгірше, звичайно, що коли будуть без нас, так, обговорювати ситуацію, яка в нас. Тому що, ну, складно зрозуміти їхню стратегію. От, і, звичайно, що складно з їхнім президентом нам, це однозначно. Але все одно доведеться з ними рано чи пізно зустрітися.
На кого є якась надія?
Надія тільки на наш народ, на українців.
А от стосовно того, після того, що сталося в Сполучених Штатах Америки між президентами, як вважаєте, чи потрібно Україні робити якісь кроки на поліпшення стосунків з Америкою?
Я вважаю, що це вони мають робити кроки на поліпшення з нами, на поліпшення стосунків з нами, тому що все ж таки це ми захищаємо зараз від такого потужного ворога. Я вважаю, що це саме ми захищаємо їх. От і все, це на нашій території відбувається. Тому я вважаю, що це вони мають з нами стосунки поліпшувати.
Так бачу, на даний час є Європа, і, зокрема, це країни Євросоюзу, а також Великобританія в першу чергу. Ну і весь добрий світ. Австралія, Канада та інші країни. На жаль, Сполучені Штати за політики Трампа і його сподвижників перестали бути нашими союзниками. Чи це лише якась тактика, чи це вже буде для нас і для всього світу назавжди. Ну, по крайній мірі, в межах їхнього терміну перебування на посадах.
Ми всі розуміємо, що Росія – це агресор, а США щось зараз трошки заплутались в своїх переконаннях. Мені здається, ми і так робимо максимум для того, щоб завершити цю всю ситуацію.
Після останніх подій, на вашу думку, хто є найбільшим союзником України?
Ну, я думаю, зараз, мабуть, європейські країни є більшими союзниками, але це складне питання. Ну, Британія, Франція допомагають, європейські країни.
Як вважаєте, хто зараз найбільший союзник України?
Британія. На мою думку, це Британія найбільший союзник України. Тому що самі ми, звісно, не справимося, ми це всі розуміємо.
Такі думки лунають у Львові. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.